Ви будете в шоці від того, що я вам розповім далі. Це особливо варто послухати тим дівчатам, які вважають, що їх особисте життя погане через те, що в них погані стосунки з татом. І зараз я розповім, у чому суть. Отже, яка картина частіше всього є? От ваша мама, от ваш тато. Тут ви. Коли мама свариться з татом, що вона робить, дівчата? Мама йде, розповідає все це вам. Вона розповідає, який тато поганий. Відповідно, коли вона жаліється, ви бачите, що мамі погано, ви думаєте, що ваш тато теж поганий. Відповідно, у вас іде отут злість, да, агресія, типу, в смислі, тато, що ти такий поганий, чого ти до мами так погано відносишся? І відповідно, ваше відношення з татом, вони погіршуються, тому що ви сприймаєте тата через призму мами. А в чому проблематика? Те, що так як ви сприймаєте тата через призму маму, ваші стосунки з татом погіршуються. І саме головне, тепер дивіться, оце основний інсайт. Стосунки тата і мами – це стосунки тата і мами, двох дорослих людей. Якщо вони сваряться, якщо в них виникають якісь конфлікти, це ніяк не пов'язано з вами. Ви маєте це зрозуміти. Якщо ваша мама вибрала такого тата, тобто чоловіка, і вона не може знайти з ним спільний зв'язок, то це залишається в межах їх стосунків і ніяк не перекладається на вас. Ще часто буває, що коли мама очікує щось від тата, а тато їй цього не дає в силу відсутності комунікації між двома дорослими людьми, вся ця злість і агресія перекладається на вас. Особливо це відчувається сильно в дитинстві, да, що мама зла і куди вона може піти, скинути весь цей груз, звісно, на дитину. В деяких випадках це робиться досить, може робитися так жорстоко, активно, в деяких менше, але тим паче дитина від цього страждає. І ви, будучи маленькою дівчинкою, по-перше, сприймаєте тата як якогось антагоніста в цій історії, і, звісно, ваші стосунки псуються. І далі ви по всьому життю, будучи вже дорослою жінкою, вважаєте, що всі причини ваших бід саме в татові. А тепер дивіться, коли ви зрозумієте те, що це стосунки двох дорослих людей, і ви взагалі тут не при чому, вам, по-перше, ви зрозумієте, що ваші стосунки з татом – це не стосунки мами і тата, да, тому що це дві дорослі людини, я повторюсь, які обрали бути разом, які, якщо вони не вміють комунікувати, не можуть знайти спільну мову, це не ваші проблеми, не ваші проблеми, розумієте? І ваш тато може бути абсолютно адекватною, нормальною людиною, а не такою, яку вам показувала мама все життя. Тому, відповідно, розуміючи це, ви можете налагодити стосунки з татом. Звісно, я не говорю про те, що це не Як би сказати, не виправдовує поведінку, да, там, тата і мами, але це їх стосунки, розумієте? Це їх стосунки, це вас ніяк не стосується. Ваші стосунки між татом і вами – це ваші стосунки, а не стосунки між татом і мамою. Я сподіваюся, що ця думка вам допоможе краще, по-перше, полагодити стосунки, і, по-друге, зрозуміти, що ваш тато ніяк не впливає погано на ваше життя.